Учні Коломийської ДЮСШ №2, вихованці тренера Михайла Шукайлика, привезли додому призові місця з Івано-Франківська. Юні спортсмени взяли участь в обласному чемпіонаті із шахів. Як виборювали перемогу коломийські шахісти, дивіться далі.
З 7 по 9 квітня у Івано-Франківську проходив чемпіонат області з шахів серед хлопчиків та дівчат 2003 року народження і молодших. У турнірі взяли участь 24 учасники зі всієї Івано-Франківщини. Грали в класичні, швидкі та блискавичні шахи. У класичних чемпіоном області став коломиянин, учень другої школи Тарас Стефурак. Результат – 8,5 очок із 9 можливих. Бронза теж наша. Призером став учень загальноосвітньої школи номер 4 Захар Ковалюк. Його результат – 6,5 очок. У швидких шахах чемпіонство виборов також Тарас Стефурак з результатом 6,5 очок із 7 можливих. А ще Тарас відзначився в блискавичних шахах. Перше та друге місця поділив з івано-франківчанином Назаром Слюсарем – 15 очок із 17 можливих. Призерів нагородили медалями, грамотами обласного управління спорту та вимпелами. Переможець турніру здобув путівку на чемпіонат України, який відбудеться у травні в Євпаторії.